Вітаю всіх. І так, літаки Р Ф порушили прові- повітряний простір Естонії. Тих країн. Розумієте? Давайте дивитись. Яка ціль була? Літаки Р Ф порушили прові- повітряний простір Естонії. Яка його була ціль? Навіщо вони туди полетіли? Яка ціль? М. Подивитись на реакцію. Хм. На майбутнє працюють. Ох, йо-моє. Напрацьовують, вивчають. Кінцевий результат. Слухайте, вони прощупують свої кордони, можливості, свої можливості. А можливості вони свої розширюють. Куди вони можуть запхатись? Перевіряють. Дуже добре це роблять. Тепер, для чого це було зроблено саме зараз? Порушення бойовими літаками цього. Для чого це було зроблено бойовими літаками? Бойові літаки. Ко- Любі мої, що вони можуть цими літаками довбануть? Кінцевий результат. Сильніші маніпуляції, показати, що вони переможці, можуть рухатись і туди. Показання сили, демонстрація сили і так, щоб Естонія розуміла, що їм також. І створення ілюзії. Ось поки що, про що я кажу, ілюзія. Наступу, там, загрози, все. Поки що це ілюзія. На даний час реальної загрози нема, але починаються провокації. Що таке? Все це починається з провокації. Ось в чому справа. Розумієте? Вони прощупують. Це дуже поганий знак. Дуже.